Чиновник має виконувати повноваження і, відповідно, звітувати перед радою. Я вам наголошу законодавство, що саме закон каже про це. Мають бути заслухані звіти керівників виконавчих органів ради та посадових осіб перед депутатами. І депутати приймають рішення, як чиновники, як керівники, посадові особи здійснювали свої повноваження для того, щоб вже було зрозуміло, надавати їм премії або не надавати. Но депутати цього не розуміють всі. Вже не кажучи про голову громади, що вона каже, ти найкращий, ти найгірший. І відповідно питання премії вирішується. Ось в чому проблема в радах. І це керівники, це представники влади. Просто жах. І ось ця голова громади наголосила, що нарахування додаткових виплат працівникам селищної ради залежить від їхньої роботи. Хто як працює, так і отримує. А звідки вона знає, хто як працює? Хто вона така? Рада має визначати, хто як працює, по результатам діяльності. Ось що в головах у чиновників. Якщо казати про їхні заробітні плати, про заробітні плати чиновників, то вони складаються з посадового окладу, з надбавки за ранг, надбавка за вислугу років, надбавки за високі досягнення у праці, премії, інші виплати, матеріальна допомога для оздоровлення, матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Ось з чого складається їхня заробітна плата. І давайте дуже коротко пройдемо по заробітним платам оцих чиновників. Почнемо з голови громади. І ми беремо цей період листопад, грудень та січень. Оці 3 місяці. Так ось, голова громади отримала за цей період 109 тисяч гривень. Майже 110. Оклад її 18 тисяч 767 гривень. І вона щомісячно отримує понад 36 тисяч, 36,5 тисячі гривень, якщо казати про цю голову громади. Заступник голови з питань діяльності виконавчих органів. За цей же період він отримав 88 тисяч гривень. Оклад його 17 тисяч 203 гривні. Премію він не заробив. Заступниця з гуманітарних питань 101 тисяча.